Росія втягує українців на тимчасово окупованих територіях в президентські вибори. Більш ніж 1000 виїзних груп будуть задіяні в достроковому голосуванні, яке стартувало в так званій ДНР. З 10 по 14 березня виїзні дільничі комісії працюватимуть на прибудинкових територіях.
Сегодня наши коллеги в составе выездных групп выехали уже по своим маршрутам для того, чтобы наши избиратели смогли проголосовать.
Як заявляє призначена Москвою місцева влада, така форма голосування дозволить уникнути скупчення людей на виборчих дільницях та знизить ризик їх обстрілів. Насправді ж мета таких обходів – контроль голосів, які мають бути віддані за Путіна.
Что это просто еще одна из лазеек сфальсифицировать голосование, то есть увеличить число проголосовавших, увеличить явку, увеличить количество поддержавших нужного кандидата, в данном числе Путина. Ну и плюс, мне кажется, это тоже имеет и психологический эффект, то есть люди, когда к ним приходят там буквально во двор там, или в их подъезд, там, и то есть как бы предлагают проголосовать на выборах президента России, то есть такой какой-то, знаете, там и могут быть и вооруженная охрана сопровождать эту избирательную комиссию выездную.
Самое главное, наверное, это то, что они фактически с вооруженными людьми проводят поквартирный обход жилых помещений, и, соответственно, то есть тот, кто не хочет голосовать, его просто задерживают для того, чтобы он в отделении полиции написал, оккупационной полиции написал объяснительную, почему он отказывается принимать участие в этих псевдовыборах.
Так, у Маріуполі про залучення українців до виборів подбали заздалегідь. Тут організували дострокові вибори президента РФ, публікували фото мобільних груп виборчкомів у супроводі силовиків місцеві. Але цього в ефірі російського телебачення не побачиш.
Навіть якщо ми будемо бачити картинку, де людина ставить галочку навпроти імені і прізвища там Путіна, то завжди, завжди треба розуміти, що там за оператором стоїть озброєна людина, стоїть зі зброєю. Дуже тяжко не проголосувати і не давати схвальні відповіді тій владі, яка на сьогодні там окупаційна.
Тим часом прокремлівські політологи вже заявляють, що на Донбасі люди голосуватимуть за Росію і того, хто її уособлює.
В Донбассе будут люди голосовать за Россию. Надо просто задать себе вопрос для жителя Донецка, Луганска, Горловки. Кто сейчас олицетворяет Россию? Кто принял это сложное и тяжелое решение о возвращении русских земель?
Свіжа методика передбачає, що взяти участь у виборах на окупованих територіях можна як з російським, так і з українським паспортом, ID-карткою або ж іншим документом, що посвідчує особу, повідомляли у ГУР України.
Таке рішення свідчить про провал примусової паспортизації на окупованих територіях України, а також є черговим інструментом російських спецслужб щодо виявлення неблагонадійних українців для здійснення репресій.
Так звана влада на окупованих територіях зробила усе, щоб люди без паспорта РФ не могли отримати ні медичну, ні соціальну допомогу, ні навіть розпоряджатися власним майном. І навіть під таким пресингом багато українців не погоджувалися стати громадянами РФ, нехай навіть тільки на папері.
В захваченных территориях, которые после 22 года, там большее количество людей. Ну, в принципе, я знаю даже и люди, которые в Донецке жили, например, они принципиально не хотели брать ни так называемый ДНРовский, ни российский паспорт. Но другое дело, что все оно, да, после 22 года это окно возможностей сужается, и людей ставят просто перед фактом, что так или иначе им приходится брать эти российские паспорта.
Після захоплення росіянами Авдіївки мешканців зруйнованого міста також схиляють брати участь у виборах президента РФ, заявив голова виборчкому так званої ДНР Володимир Висоцький.
Жители этой Авдеевки точно так же являются гражданами Российской Федерации. И создать им условия для своего волеизъявления, дать им возможность проголосовать, это, конечно, наша задача.
Соціологічна асоціація України закликала громадян не брати участь у жодних заходах, пов'язаних із так званими виборами президента РФ на окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей та Криму. Але якщо людина працює на підприємстві на окупованій території, проігнорувати вибори досить складно, адже окупаційна адміністрація отримала план забезпечити норму явки на певну ділянку від кожного підприємства.
Конечно, если человек работает в бюджетной сфере, например, то там у него шансов избежать этого намного меньше. Как бы. Понятное дело, что там это и на предыдущих голосованиях, которые еще проводились просто когда ДНР была не признана Россией, и позднее там уже были выборы, например, в Думу, это все как бы, ну, централизовано, включается админресурс, то есть как бы директоров предприятий заставляют отчитываться про уровень, ну, по явке, по голосованиям, что наверх, то есть и как бы они в свою очередь требуют от своих подчиненных, чтобы они ходили на выборы, потом там, например, могут и попросить и фото скинуть с участка, например.
Приміром, таке, як це, з підписом, цитую, у ДНР співробітники Макіївського металургійного заводу в рамках проекту «Голосуємо командою» взяли участь у достроковому голосуванні на виборах президента Росії. У той же час так звані вибори відбуваються чи не під грифом «таємно», без адрес виборчих дільниць та реальної кількості виборців, каже представниця громадянської мережі «Опора».
В Донецькій області, так званому ДНР, взагалі не будуть навіть опубліковані адреси виборчих дільниць.
Тобто максимально відбувається перехід до секретності, і що ще більше свідчить про те, що це не справжній політичний процес, це вистава просто для легітимізації подальшої окупації.
Європейський Союз не визнаватиме вибори президента Росії, проведені на тимчасово окупованих територіях України, оскільки це порушення міжнародного права, заявив представник Європейської комісії Петер Стано. Але Кремль, схоже, не турбують такі заяви з боку Європи. У РФ розраховують, що 30% мешканців на окупованих територіях України братимуть участь у псевдовиборах, повідомляє Центр національного спротиву. Втім, окупаційним адміністраціям вже наказано відзвітувати про явку більш ніж у 70%. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші події війни.